Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на квіткову галявину. Давайте поглянемо, що ж там відбувається. Отож, вирушаємо у подорож.
Перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратної і круглої. Давайте ми пригадаємо, що ж це за квіти ростуть у них. У квадратному які квіти ростуть? Вірно, це нарцизи. А які квіти у круглому? Саме так, це тюльпани. Давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Так, три. Скільки нарцизів? Вірно, три. По скільки квітів у квітнику? Молодці, по три. Тобто порівну. Продовжуємо далі подорож по квітниках. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так, трикутної і квадратної. Скільки квітів росте в квадратному квітнику? Молодці, три квітки. Скільки квітів росте в трикутному квітнику? Так, дві квітки. Де більше квітів? Вірно, у квадратному. Погляньте, до нас завітала дівчинка Оленка і її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Оленка зірвала тюльпани, а Наталка – нарцизи. Порахуємо, скільки квітів у Оленки. Вірно, три. А скільки нарцизів у Наталки? Так, дві. У кого більше квітів? Вірно, Оленка нарвала більше квітів. Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зірвати ще один нарциз. Тепер порахуємо квіти. У Оленки скільки тюльпанів? Молодці, два тюльпана. Скільки нарцизів у Наталки? Лише один. У кого більше квітів? У Оленки. У кого менше? У Наталки. Наскільки квітів більше у Оленки? На один тюльпан. Що потрібно зробити Наталці, щоб у неї було стільки ж квітів, скільки у Оленки? Правильно, зірвати ще один нарцис. Дівчатка зібрали букети. Давайте подивимося на букети Оленки. Порахуємо, скільки квітів у цьому букеті. Так, дві квітки. Наступний букет. Скільки квітів у цьому букеті? Молодці, три квітки. А ось у цьому букеті скільки квітів, подивіться.
Так, багато. Погляньте, які гарні букети нарвала Оленка. Подивіться, який букет найбільший. Так, ось він, а найменший де? Ось він. Так, молодці, дітки. А зараз подивимося, які ж букети получилися в Наталочки. Вона зібрала букет тюльпанів. Скільки квітів у цьому букеті? Так, вірно, три. А в цьому? Багато. Давайте подивимося, який з цих букетів має більшу кількість квіток. Ось у цьому. А в якому букету менша кількість квіток? Так, у цьому.
А давайте пограємо в гру, яка називається «Яка квітка наступна?». Будьте уважні, ми підемо у квітник і будемо рвати квіточки.
Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку наступну квіточку ми зірвемо? Вірно, тюльпан. Далі знов тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квіточка буде? Вірно, тюльпан.
Ось і завершилась наша подорож по квітковій галявині. Надіюсь, ви запам'ятали, які квіти ми сьогодні зустріли на своєму шляху. До побачення, діти!